Так, ну давайте, напевно, оперативну обстановку для початку спробуємо оцінити. Оця інформація, яку щойно Христина озвучила щодо ймовірної вибухівки в аеропорту. І в цілому, яка атмосфера в місті, що ви бачите?
Е, Атмосфера в місті, як ви бачите, спокійна. Люди намагаються не виходити з домівок. Я зараз знаходжусь на центральному вокзалі міста Ніцца. Люди тільки покидають місто, на жаль, ніхто не прибуває, туристи залишають, посилені заходи безпеки, багато військових перевіряють багаж, перевіряють людей на вміст небезпечних предметів. Також інформація, яку ви озвучили, на жаль, підтвердження її також немає, але я про неї також чув. Люди в паніці стараються не під'їжджати до аеропорта. Хто був в аеропорту, вже його екстрено залишили. На даний момент інформація така, що, напевно, один українець, на жаль, загинув, двоє дістали поранення незначні. Ми зараз будемо направлятися на місце з українцями, де сталася трагедія. Попробуємо поставити наш стяг український, поставити квіти також в пам'ять про загиблих.
Олеже, раніше Олена Габріелян, журналістка, яка зараз так само перебуває у Ніцці, повідомляла в нашому ефірі, що було певне звернення від колишнього мера Ніцци до Франсуа Оланда про посилення заходів безпеки, про підкріплення правоохоронцям, тому що насправді Франція у режимі надзвичайної ситуації і е, в екстреному режимі перебуває ще з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, відколи теракти в Парижі е, відбулися. Але Франсуа Оланд нібито не відреагував на цей лист, цей запит. Скажіть, будь ласка, це може бути, ну я не знаю, співпадінням е, обставин, збігом обставин, зрештою, чи може бути ситуація якогось перечуття теракту, передумова?
Ну, на даний момент в мене інформація, що мобілізовано близько десяти тисяч військовослужбовців, які перебувають на території міста Ніцци, які забезпечують порядок громадський, а також безпеку громадян та туристів міста. Тому підтвердити цю інформацію я, на жаль, не можу. Бачу велику кількість поліцейських, бачу велику кількість національної армії, бачу велику кількість легіонерів, які з французького легіону тут перебувають. Тому не можу вам підтвердити або спростувати цю інформацію.
Олеже, якщо говорити про сполучення авіа, ну з авіа тепер, як бачимо, там особлива історія, залізничне, транспортне, будь-яке з містом Ніцца, яке воно, чи воно змінилося після запровадження надзвичайного стану?
Так, на жаль, сполучення, як ми бачимо, коригується, всі поїзди затримуються в зв'язку з перевіркою людей та багажу. Також автобуси всі зупиняються, дуже багато блокпостів при в'їзді в місто. І, на жаль, також от я тільки що намагався дістатися, поїзд прибув, вони їздять кожні п'ятнадцять хвилин, приїхав з затримкою тридцять хвилин. І великі, ну, проблеми, людей дуже багато, люди хочуть, в основному покидають місто. На в'їзд в місто, на жаль, дуже мало людей.
Тобто відток такий істотний саме з міста, він спостерігається. І я так розумію, що є проблеми з тим, аби всі охочі змогли, ну, знайти для себе місце у поїзді, так?
Е, ну, дякую, дякуючи сполученню французькому і їхнім квиткам, в них потяги їдуть дуже часто, тому проблем з квитками немає. Люди мають можливість вільно покинути територію Ніцци.
Олеже, що зараз відбувається у Ніцці? Ну, ми можемо це зрозуміти, так, це посилення заходів безпеки, але всією Францією чи прийнятий режим надзвичайної ситуації, чи укріпився якось Париж у е, запобіганні терактів?
Франція об'явила е, про продовження надзвичайного стану ще на три місяці з сьогоднішнього дня. Е, про це сьогодні заявив Франсуа Олланд у зверненні до французів. І я думаю, що заходи безпеки будуть посилені не тільки тут, а по всій території Франції, незважаючи Париж, Ліон, Марсель. Я думаю, що у всіх містах будуть на, на, на даний момент посилені заходи безпеки.
Олеже, скажіть, будь ласка, щодо, ну, по-перше, скажімо так, роботи і принципів роботи будь-яких міських структур, чи люди взагалі вийшли на роботу, чи працюють якісь основні, ну, я не знаю, кровоносні, скажімо так, сервіси, такі як поліція, швидка допомога, чи її вистачає. От все це важливо, так? В якому стані все це зараз?
В екстреному режимі працює швидка допомога, психологів дуже багато працює, поліція, це все працює в нормаль... ну, в посиленому режимі. Вийшли на роботу всі ті, хто мали сьогодні відпустки в державних структурах, саме в таких в екстрених. Люди, які працюють у музеях, в громадських місцях, скасували роботи. Я знаю, от музей Вілла Ротшильд закрилась, також скасований завтрашній концерт Ріани, який був запланований тут в Ніцці. Тобто основні заходи скасовуються, там, де щоб не було скупчення народу і запобігти подальшим діям терористів.
Зрозуміло, Олеже. І давайте спробуємо спроєктувати ситуацію в інших містах. Так, це теж важливо. Ем, чи нема, ну, скажімо, якогось остраху, наприклад, у мешканців того ж таки Парижу або інших великих французьких міст з огляду на те, що сталося е, у Ніцці?
До вчорашнього дня люди почували себе в безпеці. Ми всі знаємо, вільно вийшли вчора на парад, ми хотіли подивитись фейерверки, але, на жаль, ніхто не може зараз почуватися в безпеці ні, ніде, ні в Ніцці, ні в Парижі, ні в одно, ні в жодному з міст Європи. Я, це мої е, упереджена думка, і я її притримуюсь, тому що, як ми бачимо, навіть міліція не змогла забезпечити їх, хоча її вчора було вдосталь, безперешкодному в'їзду цієї вантажівки, яка дев'ять годин стояла на променаді і потім вільно рушила і поїхала в натовп. Це говорить про те, що ми не можемо відчувати себе тут в безпеці.
Олеже, ще скажіть, важливий момент для громадян України, які там перебувають. Чи є можливість сконтактуватися з українським консульством і, можливо, безпосередньо працівники консульства самі шукають цих людей, от, і з ними комунікують для того, аби надати якусь допомогу саме українцям?
На даний момент відкрита гаряча лінія цілодобова консульства України. Вона є вивішена у Facebook, вона повідомляється у всіх соцмережах. Також ми зі своєї сторони обдзвонюємо, даємо інформацію всім українцям, які є в Ніцці, які перебувають у нас на обліку, з якими ми спілкуємось, і намагаємося всім допомогти. Також в Ніцці вже є, приїхав сюди консульські працівники, які також працюють в цілодобовому режимі тут в Ніцці. Я гадаю, що наша амбасада забезпечила нормальний рівень звернення громадян, які можуть в будь-який час звернутися на гарячу лінію чи напряму до консула.